Доброго дня, друзі! Ви на каналі Душні Перекупи. І сьогодні випуск не про те, як ми купуємо та перепродаємо тачку, наварюючи на цьому свою копійку. А це зовсім новий формат випусків, який ми почнемо з тачки, яку я навіть ніколи в житті не бачив, поки вона до мене не приїхала продаватись в автосалон. Це електрокар Neta U500 Pro. Як на мене, цей автомобіль дуже гарний. Та що я можу про нього розповісти, так як ви скажете, що бачив я його всього там 3 дні назад. Але я вже встигнув привезти ще декілька таких автомобілів в комплектації погірше. Але більш за все мені сподобався саме цей автомобіль в цій комплектації. Якщо почати з зовнішності цього автомобіля та перенестись до його передньої частини, тут ми бачимо, що є підсвічування нашого значка. Воно виповнене так само, як і на капоті. Це значок не самої Нети, а конкретно електричної Neta U, так як у Neta V зовсім інший значок. Ці всі світодіоди мені дуже сильно схожі на Cadillac XTS. У нас був такий автомобіль на продажі, і він реально схожий. Тобто ось ця лінія в нього йде повністю так само. Але більш за все мені це все схоже реально на новий Kia Sportage. От не знаю, я на нього дивлюсь і розумію, що це тупо Kia Sportage, але електричний. Хотів розглянути такий самий автомобіль на повному приводі, я зрозумів, що їх немає. Тобто всі ці електричні нети йдуть тільки на передньому приводі. Чому вони так зробили, не знаю, це для мене загадка. Я би зробив такий автомобіль на повному приводі, але зрозуміло, що він коштував би зовсім інших грошей. Запас ходу даної моделі 500 км. Також з плюсів це в неї є чат-демо. Ви можете її зарядити всього за півгодини на швидкісній зарядці. Для вас буде цікава інформація, скільки вам буде обходитись 1 кілометр пробігу на цій тачці. А обходитись він буде вам всього в 25 копійок. Я рахую, що це шара. Ви можете від'їздити на ній 5 років за 500 гривень. <laughs> Нормально було б, да? Ну ладно, ще її потрібно там обслужити, замінити через 3 роки охолоджуючу рідину і так далі. Всяку фігню, коротше, поміняти, але то не затратно. Електромобіль — це в цілому не затратно. На нашій неті встановлені 18 диски. Дизайн у них крутий. Ось ця проточка також крута. Це вже підхід, як у прям BMW, Audi та Mercedes, знаєте, на AMG, на M Performance, а також на RS. Китайці глядають там, що там, де там, в кого. Ну реально гарно. Вони їй дуже сильно підходять. Реально дуже сильно підходять. До речі, про кузов. Кузов цієї тачки двокомпонентний. Що я маю на увазі про двокомпонентний? Крила передні у нас пластик. Тут алюміній. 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 Такий алюміній, наче пластик. <laughs> Також алюміній. Пластик. Пластик. Ляда задня також пластикова. Давайте по криші. Криша також з алюмінія. Ну, в цілому також підглянули у BMW X5. У нього також крила з пластику. Щоб під прибор не билося потім, поняв? Фарбовано, не фарбовано? Та ні, завод. А крила пластик. В нашій неті є така функція, як безключовий доступ. Причому він є повністю на кожній ручці. Тобто тут ви можете її закрити і тут ви її можете відчинити. Якщо ми поговоримо про форму задньої частини цього автомобіля, вона реально голову зшибає. Ну як можна було таке взагалі придумати? Зрозуміло, що китайці десь це злямзили, але з якої тачки я поки не можу зрозуміти. Схоже трошки і на e-tron, і на Lexus, да й на той самий Kia Sportage, про який я вам не раз вже казав. У нас є електропривід багажнику. Гарнесенько, так? Чи назис? А датчик є? Куро, нема. Щось придавило. П'яним мужикам отак пісять не можна. <laughs> Бо, блядь, придавить ці мендецели трохи і все. І електромобіль вам не потрібен буде. Камера заднього ходу, шторка. Ну, в цілому він такий. Ти чуєш, як воно скрипить?
<laughs> Дядя, що це за фігня? Що у нас йде взагалі в комплекті? Що нам китайці кладуть? Давай подивимося. Тут чохли на цей автомобіль. Є ось така фігня. Це знак аварійної зупинки. Ключик на 10. Що ним крутити, я не знаю. Манішечка якась. Футбол грати чи що? А також якийсь такий балон. Що це таке? А, ви поняли, китайці розумні люди взагалі. Хлопці та дівчата. Знаєте, для чого це? Якщо ми з вами пробиваємо колесо на ньому або робимо якийсь поріз, да, вона наповнена. Ми накручуємо цю штуку сюди на ніпіль, задуваємо це все, і воно в нас як заклеюється, ця гума. Прикольно, прикольно. А де її в Україні купити, скажіть мені, будь ласка, потім, коли вона закінчиться. Київ, Тетіїв, блядь, де воно знаходиться, той Тетіїв? Катеринопіль, Тетіїв, ти взагалі чув про такі села колись? У нас є підписники з Катеринопіля, напишіть мені, будь ласка. Я до вас в гості з'їжджу, на неті, до речі. Подивимося її реальний запас ходу. Найбільший плюс, як на мене, це салон цього електромобіля. В нього реально немає ніяких конкурентів за цією ціною. Блін, ну мені тут дуже сильно подобається салон. Я не хочу його, типу, дуже сильно нахвалювати, але ну, він реально крутий. Він, по-перше, дуже ергономічний. Я сиджу взагалі, мені тут зручно, мені є куди покласти руки, локті. Там все таке м'якеньке, приємне. Ось ця вся шкіра, вона м'яка. Тут також м'якенька. Симпатична мультимедіа. Крутий приладова ця панелька по клімат-контролю. Як бачиш, у нас повітря дує то в мою сторону, то в пасажирську сторону. Прикольно, так?
І все сенсорне. Слухай, отут ніші круті. Дивись. Перша ніша крутецька. Потім тут під підлокітником також крута ніша. Ось цей селектор коробки передач також прикольний. Тобто крутиш, диви, от у нас зараз нейтраль. Крутиш сюди, задня передача. Камера, до речі, крутої якості. Мені подобається. Потрібно, на драйв переключив собі. Приємно, приємно. На паркінг кнопочку не нажав. Класно, тобі подобається? Ну, реально він реально прикольний. Є панорама. Вона така чималенька. Панорама, до речі, з люком, який відчиняється. Блін, реально круто. З функціоналу тут, по-перше, клімат для задніх пасажирів, для передніх пасажирів, він багатозонний. Є підігріви лобового скла, заднього скла, є адаптивний круїз-контроль, тобто ви можете за попереду їдучою тачкою брати її швидкість та їхати за ним. Для економії, я так розумію, там, батареї, так, а в бензиновій тачці для економії бензину. Є також у нас камера. Дивіться, можна робити фотки, можна знімати відео, можна її взагалі як відеорегістратор. Диви. Можна зробити фотку на дорозі, до речі, та відправити її в Телеграмі, в Вайбері або в WhatsApp будь-кому. Також я рахую, що прикольно. Ну, такого зараз немає в тачках. Диви, можна ще якісь режими обрати. Режим дощу. Пісять не хочеш? Коротше кажучи, тут є різноманітні режими. Ви можете обрати собі режим романтики, наприклад, і слухати якийсь романтичний звук, який вас та вашу половинку заставить там чепонитись. <laughs> Чи що там робити, чи щось там робити. Коротше кажучи, прикольно, фішок в неї дуже багато. Різноманітних. Також У нас є обдув сидінь, а також підігріви передніх сидінь. Взагалі, якщо ми будемо говорити про сидіння, мені дуже сильно подобається, як вони зроблені. Це, ну, така прикольна шкіра на дотик, та й вона, я так бачу, що вона дуже якісна. Що у нас ще є? USB зарядки, Type-C зарядки. Багато ніж, а їх в нас саме три. Є ось такий ось, як бардачок. Да й взагалі все, коротше, все круто в цій тачці. Реально все круто. Мені так ще, чуєш, сідушечка піддуває холодненьким, що мені вже трошки і холодно тут сидіти. Мені дуже цікаво перевірити її в ходу. Що далі? Поїхали? У нас є електроручник. В цьому авто літій-іонна 64 кВт батарея. І заводом вказано, що він проїжджає до сотки за 9 секунд. Як по мені, це дуже нединамічно. Реально мало. Все-таки ми в 2023 році і 9 секунд для електромобіля — це реально мало. Що ж, в нього дуже приємне кермо, дуже приємна підвіска. І момент, за який я хочу його похвалити, це його шумоізоляція. Тому що в Теслі її просто немає. Тобто вони настільки хотіли знизити вагу свого автомобіля. До речі, ми зараз по брусчатці їдемо. І все тихенько. Тобто можна зробити як людина. Скоріш за все, цей автомобіль будуть порівнювати з Volkswagen ID4, але там немає двохконтурного охолодження батареї. А це великий плюс до моделі Neta. В мене є великі два плюси, які подобаються мені в плані цього автомобілю. По-перше, це декілька режимів її рекуперації, тобто коли вона сама може тормозити повністю, або трошки приторможуючи, економити ваші гроші, які би ви потратили на заміну гальмівних колодок. Коротше кажучи, наше саме. Та, блядь, і цей ще й жмур поїхав. Дррр, я теж мотоцикл, до речі, хочу. Такий, чорт. Друзі, з цього огляду ми всі з вами повинні зробити деякі висновки для себе. Взагалі, потрібен вам електромобіль чи ні? Можливо, зараз ні, але задумайтеся, що через 5 років цих електромобілів на дорогах України стане все більше і більше. І якщо ви хочете економити та накопичувати свої гроші, то вам його потрібно покупати вже зараз. Так як Саме головне, 1 кілометр вашого пробігу буде коштувати 25 копійок. Багато рекуперацій на цьому автомобілі, які будуть вам додатково допомагати економити кошти. Також це новий автомобіль, з якого ви можете зняти всі плівочки, які бажаєте. Та третє — це його ціна. Купити новий електромобіль за 28 тисяч доларів або за 30,5 тисяч доларів — це тільки ваш вибір. Але перше, новий, по-друге, електричний, по-третє, це дуже дешево. Реально. Тому що є вибір або купити биту Теслу, або купити маленький Nissan Leaf, який буде проїжджати набагато менше кілометрів, ніж ці дві автівки. Чи купити нового китайця, вже не того китайця, який робили колись там десь в Чайнатауні, а нового справді китайця, якісного, який проїжджає довго, величезну купу характеристик про те, яка його довжина, яка висота, яка ширина, я вам розповідати не буду, бо це речі тупі, вони нахер нікому не потрібні. Вам потрібно розуміти, чи коштує ця тачка своїх грошей, чи не коштує. А я вам скажу так, вона коштує своїх коштів, тому приїжджайте до нас в автосалон, робіть тест-драйв та розумійте, потрібна вона вам чи ні. З вами були Душні Перекупи. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш INSTAGRAM, на наш Телеграм, на наш TikTok. Взагалі, де ви бачите Душні Перекупи, везде підпишіться, поставте лайк, скиньте це відео другу, який кричить, що ID4 це круто. І покажіть, що Neta 500 Pro, ось це круто. Всім дякую, до нових зустрічей.